Питання легалізації легких наркотичних препаратів у Європі уже не виникає. п'ятнадцятого жовтня Хорватія офіційно та законно легалізувала марихуану. Тіньовий бізнес може приносити мільйони у бюджет країни. Чи готові тернополяни до легалізації легких наркотичних засобів? Відповіді у сюжеті.
М, На мою думку, ні, бо починається з легких, а потім людина привикає і м, е, по- переходить в тяжчі форми, хоче інших, і я думаю, що не варто. А той, хто хоче дістати наркотики, так він все рівно їх дістане.
Я думаю, що варто, якщо цілий світ легалізовує і на цьому можна заробляти гроші, чому ні? Ну, є певна кількість громадян, які вживають наркотики, але більша половина не вживає. Ви згідні?
Не варто.
Чому?
Ну, тому що буде дуже багато шкоди від легалізації наркотиків. Наше суспільство ще не дозріло до такого кроку. Будуть зловживання. Це моя думка.
Думаю, що ні.
Чому?
Легалізація не спасе від того, що їх стануть менше там вживати. Так? Потрібно виховувати молодь, пояснювати їм, до чого це може призвести, що це небезпечно для здоров'я, для сім'ї в майбутньому і взагалі для суспільства. Це, ну, як на мене, це поки що занадто для нашої країни.
Звичайно, не варто. У нас і без того молодь е, і спивається, і скурюється, вибачте за таке пряме вираження, але я вважаю, що це не потрібно взагалі.
Коли наше суспільство буде готове до того, аби впроваджувати такі зміни?
На мою думку, це взагалі має бути тільки в рамках медицини, тому що використовувати це в повсякденному житті наша нація просто загине.
Утвердити їх, тобто так? Ні.
Чому?
М. Це люди пропащі. Наркомани — це люди пропащі. Вони слова не мають і, і вони можуть сказати, що витворити. Вони сили не мають, але вони можуть сказати, що творити. Вони можуть легко зарізати людину ножом. Вони не уявляють, що це є. Вони ні- навіть батьки свої не поважають. Наркотики треба знищити. Є психолікарня, хай їх лікують.
Е, моя думка, що ні.
Чому?
Навіть не знаю, як об'яснити, ну, шкідливо, м, аморально, не знаю, <laughs> чесно.
А кошти, які підуть у бюджет, якщо їх легалізувати, як ви до цього ставитесь?
А я думаю, всі кошти заберуть собі політики, не знаю, хто дозволить, той буде забирати всі гроші.